Слава Христу! Е, будь ласка, будьте відкриті. Чи є між вами педагоги? Хто має педагогічну освіту? Є? Ще може хтось? Ірина Сергіївна, моя сестра, вона педагог. То я не про те. Ми сьогодні з вами будемо розмірковувати про науку. Тема проповіді – наука. Ну, наука. Нова наука. Що, заголосно? Де? І так, наука. Тобто нова наука. Ми розглянемо в чотирьох моментах. Вимога чи наказ? От ми такі моменти будемо розглядати. Вимога чи наказ? Далі ми будемо говорити про суд, бо сьогодні Санасар вже починав говорити. От. Суд, Воскресіння і день суду. Отакі моменти. Дії святих апостолів. Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, з шістнадцятого тексту і нижче читаю. <clears throat> Як Павло ж їх чекав у Атенах, у ньому кипів його дух, як бачив це місто повне ідолів. Тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними, і на ринку щоденно зі стрічними. А дехто з філософів, епікуреїв та стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що то хоче сказати оцей пустомов, а інші, здається, він проповідує чужих богів, бо він їм звіщав Євангелію про Ісуса і Воскресіння. І, взявши його, повели і привели його в Ареопаг. І те й казали, чи можемо ми знати, що то є оця нова наука, яку ти проповідуєш? Бо чудне щось вкладаєш до наших вух. Отже, хочемо знати, що то значити має оця наука. А всі атеняни та захожі чужинці нічим іншим радше не займалися, як аби щось нове говорити чи слухати. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив: мужі атенські, з усього я бачу, що ви дуже набожні, бо проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівник, що на ньому написано «Незнанному Богові». Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам.
Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їхнього, щоб Бога шукали вони. Чи його не відчують і чи не знайдуть, хоча він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємось і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва, чи людської вигадки. Та не зважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Як почули ж вони про воскресення мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали: про це будемо слухати тебе іншим разом. Так вийшов Павло з-поміж них, а деякі мужі пристали до нього і увірували. Серед них і Діонисій, Ареопагіт, і жінка Дамар на ім'я, та інші з ними. Отак я читав немало. Ця історія, я легенький екскурс ввів на початку. І так, наука. Нова наука. Що за наука? І через це ми з вами розмовляємо. Бачите, апостол Павло, він був дуже толерантний. Хоча в нього написано, ми з вами прочитали, дух кипів, коли він бачив місто повне ідолів. Його дух кипів. Але коли вже його привели в Ареопаг, то він там почав дуже толерантно, грамотно розмовляти. І каже, з усього бачу, що ви люди дуже набожні. Хоча вони були ідолопоклонники. Але він для того, щоб відкрилися їхні розум і серця, то він каже, я з усього бачу, що ви люди дуже набожні. Бо він проповідував, з синагоги вийшов, і написано на ринку, на вулиці з зустрічними людьми спілкувався про Ісуса Христа. І я тут прочитав, а ви, хочу, щоб ви звернули увагу. вісімнадцятий текст. А дехто з філософів, епікуреїв та стоїків сперечалися з ним. Скажіть, будь ласка, чи мав право апостол Павло сперечатися?
Не мав права. І бачите, як тут написано? Не написано, що Павло сперечався, а вони з ним сперечалися. Але він не сперечався. Ви пам'ятаєте, минулий раз, коли я тут був, то я казав вам такий один момент, що сварлива жінка, це в Біблії написано, каналізація. Ви знаєте, що таке каналізація? Добре знаєте. А в Біблії написано, сварлива жінка – це текуча ринва. Оце бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, і не можна спинити. То знайте, жінки, не будьте каналізаційними трубами. А тим більше мужики. Це взагалі. Бо, ну, коли жінка ще там свариться, ну, ще якось можна, можна зрозуміти. Але я вам скажу таку народну приказку. Дуже така проста, ніби смішна, але разом з тим. Сперечатися з жінкою все рівно, що стригти свиню. Шерсті мало, а крику на все село. Шерсті мало, а крику на все село. То через це, мужики, брати, коли дама щось вам каже і вам не подобається, то тако губу на замок. Чого Бог дав одного язика і зуби, і губи за двома замками, щоб язик був? То через те, бачите, не написано, що апостол Павло сперечався, а філософи, епікурейські і стоїки <clears throat> сперечалися з ним і сказали, <clears throat> що то за нова наука? Я пам'ятаю, коли я в Росії проповідував по тюрмах від Далекого Сходу, через Сибір, Урал, Поволжя, по всій Росії проїхав, більше як двісті тюрем. Але в одній тюрмі, коли я проповідував, то підійшов до мене майор і каже: Михаил, вот я слушал тебя, как заключенные реагируют, как многие покаялись, легли на пол, плакали, рыдали, потому что они поняли, что они грешники. И что я тебе хочу сказать? Я передаю его слова. Каже, Михаил, я вот смотрел, наблюдал за, за тобой, за твоим подходом, ходом мыслей. И я понял одно. Земную науку, чтобы полюбить, ее надо понять. А небесную надо сначала полюбить, а потом поймешь. Зразу треба полюбити. А тоді почне розширятися наш світогляд, і ми почнемо далі рухатись. І так, сперечалися з Павлом. Павло не сперечався. Павло толерантно пояснював, а вони сперечалися. Взяли його в Ареопаг, це холм Ареса.
Це пагірок, де збиралася, так сказати, державна дума того часу. І вони там вирішували деякі питання. І коли вони його взяли, поставили, і він каже: шановні афіняни, спостерігаючи з усього, я бачу, що ви люди дуже набожні. Дуже набожні. І проходячи, оглядаючи ваші, не сказав святині. Він не сказав це святині, а ваші святині. Він не розділяє думку, що це святині, але каже, оглядаючи ваші святині, я побачив жертівник, на якому написано незнаному Богу. Отого, якого ви не знаєте, я вам проповідую. І почав благовістити про Ісуса і Воскресіння. І коли ми з вами говорили, це наказ чи вимога? Є велика різниця між вимогою і наказом. Вимога – це коли при, приміняють зусилля для того, щоб людину до чогось спонукати. Це вимога. А наказ є наказ, а людина вибирає або, або. То через те, дивіться, як Павло почав. Каже, він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь мав би потребу. Бог не вимагає служіння рук людських. А далі, коли каже, щоб Бога шукали вони, Бог замешкання людей на планеті Земля, щоб Бога шукали вони, хоча він недалеко від кожного з нас. Павло вже тут і себе не виключає. Хоча Бог недалеко від кожного з нас. Сумління. Оце саме головне, що в нас є суддя. Коли ми говорили про суд, Санасар на початку говорив про суд, і тут також він назначив день. Ми той день не знаємо, коли буде по правді судити вселенну. От він назначив той день, по правді буде судити. І через те, що буде суд. І що таке суд? Дехто, дехто боїться цього слова. Це дуже правильне слово. Суд – це не завжди засудження. Це висвітлення справедливості. Оце суд. Це висвітлення справедливості. І правда, ви чули таке, що про покійників або хороше, або нічого? Чули такий вислів, так? Про покійників або хороше, або нічого. А я на похоронах свого товариша, коли він помер, він на два роки старший мене, то я так сказав. Про покійника або хороше, або правду.
Або хороше, або правду. Через те, а тоді вже добре думайте, який акцент вашої правди. Бо ви знаєте такий вислів, в кожного своя правда. На жаль. На жаль. І я правду кажу, а жили вилазять на шию. То почекай. В інтонації голосу, в жестикуляції, в погляді очей набагато більше красномовства, ніж в підборі слів. Ото можна слова правильні, але погляд такий, і акцент такий, і жестикуляція, все. Вроді би слова хороші, але неправильний підхід. То через те вони сперечалися з Павлом. Павло не сперечався. Ніколи, <clears throat> ніде, ні з ким не сперечайтеся. Ніколи, ніде і ні з ким не сперечайтеся. Ми говоримо про науку. Ви пам'ятаєте той дуже правильний вислів? Ви його всі знаєте. Особливо ви, молодь, дівчатка. Ви, дівчатка, молодь. Ви молодь вісімдесятих. Молодь, молодь вісімдесятих, сімдесятих, молодь, молодь вісімдесятих, сімдесятих. То хлопці і дівчата, хлопці і дівчата, молодь сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих. Ви пам'ятаєте отой правильний вислів? Вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Яка різниця, хто сказав? Саме головне, що це правильні слова.
Вчитися ніколи не пізно, будемо так казати.
Вчитися, вчитися. Так. Це той малолетка казав. Ви, ви, ви можете уявити, казали дедушка Ленін, а ви знаєте, що його стрільнули в п'ятдесят три роки, в п'ятдесят чотири вже похоронили. Оце Леніну п'ятдесят три з половиною було, коли він ушов з планети Земля. п'ятдесят три з половиною. То чого я кажу, він малолетка? Бо мені п'ятдесят вісім через тиждень. Через тиждень, то він малолетка. То через те. Дівчата, слухайте. Все-таки вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Ніколи не пізно. Але, але ми говоримо про науку. В Біблії апостол Павло написав, що постійно вчаться і не можуть прийти до пізнання істини. То через те не, не, не тільки треба вчитися, коли син іде, синок, ти ходиш в школу? Хожу. А в який клас? В другий. Рік пройшов. Синку, добрий день, добрий день. Ти ходиш в школу? Та я ж тобі, баба, вже казав, хожу. А в який клас? У другий.
Ото бувають такі учні. Постійно вчаться і не можуть прийти до пізнання правди. То через те мені одна комуністка колись сказала, ще це були дев'яності, вона мені так сказала, каже, мені стільки багато незрозуміло в Біблії, що, каже, в мене голова розколюється, я почала читати, мені не, не, не сподобалось. Бо там аріопаг, ліфострофон, гафафа, єфафа, такі всякі слова, каже, я не знаю. От як, як, як пояснити оце, що я не знаю? Кажу, а хоч що-небудь тобі є там зрозуміле? Є. То я до неї прямо сказав, почни виконувати те, що тобі зрозуміло, і тільки тоді незрозуміле почне помаленьку прояснюватися. Вам багато що зрозуміло в Біблії? Виконуєте? Ну, ви молодці, ви правду кажете, що не виконуєте, але через це постійно треба думати, рухатися в правильному напрямку. Ви пам'ятаєте, я вам казав, глупа людина, яка зрозуміла, що вона глупа людина, вона далеко не глупа. Краще, краще розумна людина, коли допускає помилки, ну, це притаманно, на превеликий жаль, всім помилятися. Розумна помиляється, це нормально. Але ненормально, коли дурак умнічає. То через те е, старайтеся ніколи, ніколи ні з ким не сперечатися. Коли починає людина суперечку, от в мене бували такі моменти, починає і каже, що мовчиш, що мовчиш? Запам'ятайте, коли сперечається розумна людина з дурнем, у дурня завжди більше шансів на перемогу.
Дурень все знає, а людина не.
Бо розумна людина просто один раз замовкне, почне йти, а той буде казати, ага, ага, ага. То, то коли у мене бувають моменти, зі мною починають, зі мною починають сперечатися, а я кажу, от як поступити, коли і правду не хочеться рубати в очі, і брехати не хочеться, і сердитись не можна. То я кажу, я, я на превеликий жаль, трошки обмежений в часі. Дуже дякую за спілкування, вибачте, будь ласка, і дозвольте звільнити вас від своєї присутності. Дозвольте звільнити вас від своєї присутності. І дякую вам, що ви мене терпіли.
І все-таки земну науку, щоб полюбити, її треба зрозуміти. А небесну, щоб зрозуміти, в першу чергу треба полюбити. Любити і знати, що це єдиний шлях, яким ми можемо розвиватися, при якому ми можемо зростати, бути розумнішими, ніж були вчора. На одній великій конференції, е, я вже закінчую, я знаю, на одній великій конференції в Запоріжжі приймали рішення, хто буде проповідувати. Там було десять єпископів, двадцять пасторів, дияконів багато. Ну і я там був. І приймали рішення, хто буде. І хтось е, вніс мою кандидатуру. Каже, хай Міша. А хтось там почав, він не може, він не може, на цій конференції він не може говорити, тому що в нього язик дуже гострий, і в нього слова такі бувають, що каже, аж сердиться людина. От він, він так зачепить. Я вам приклад один розкажу. От коли на зібранні є люди, що сплять, да? От як зробити так, щоб не образити і не казати, що ви спите? А один казав, а ти не колиши, то я не буду спати. Але, але, то щоб не казати, що ви спите, я один раз таке побачив, і, і дивіться, і дивіться, я коли таке побачив, що десь хтось спить, я піднявся, тихенько став, а вони сплять.
Ну, з вами не заснеш.
І я тако просто задав просьбу таку. Будь ласка, всі, хто сплять, встаньте! Вони опа, а потім посідали. А вони думали, що всі стоять, а вони з просоння повставали і сіли. Я все на все сказав, будь ласка, хто спить, встаньте. Вони чик, і побачили, що всі сидять, і посідали. То через це на тій конференції сказали, хай Міша скаже, а дехто почав гривами хитати, каже, ні, він, він, він такий, що буває так, що зачепить, що ні, ні. А тема була, а тема була конференції, який проповідник може бути ефективним? Тема. І тоді я вже бачив, що мені там нічого не світить, бо вже мене хотіли забанити. І ведучий конференції Вінковський Сергій, вже він покійний, на жаль. Але він такий розумний. І він каже, Міша, ну я бачу, що вже не хочуть, щоб ти говорив, а все-таки, який проповідник може бути ефективним? А я при всіх тако, це було тільки перед конференцією таке засідання маленьке. Я кажу, самый лоховской проповедник, который понял, что он лоховской, он будет эффективным.
А ці, ага, ага, ага. А ми казали, ага. А Вінковський так подумав, каже, Міш, а ти це саме, що ти ще раз сказав, більш в толерантній формі зможеш сказати? Кажу, зможу. То каже, давай, моїх сорок хвилин сьогодні ввечері я маю проповідувати, я тобі віддам двадцять. Він каже, я тобі віддам своїх двадцять, але ти в толерантній формі. І дивіться, до чого я веду. І коли я встав, там були різні, різні конфесії, десь біля десяти тисяч людей. І я кажу, сьогодні мені брати задали запитання, який проповідник мав бути ефективним, бо це тема конференції. І я для них тако зразу відповів і зараз вам скажу. Я так подивився, а вони сидять, думали, що я це саме скажу. А я кажу, я пішов додому, обдумав і так. Яка людина може бути ефективна? Перше, говори так, як би ти хотів слухати. Це перший шлях до того, щоб бути ефективним. Говори так, як би ти хотів слухати.
Мабуть, занадто.
Друге. Ні, ну, дівчата, ви ж теж зі своїми малолетками вісімдесятих теж спілкуєтесь, то говоріть так, як би ви хотіли слухати. А то дехто каже, ти послухай, що я тобі хочу сказати. А ти не запитала, чи вона хоче слухати? Я хочу сказати, я хочу. Стоп. То, і так, перше. Проповідник, який може бути ефективним, співбесідник, говорить так, як би ти хотіла слухати. Друге. Я на конференції кажу, друге. Три моменти кажу. Друге. Ніколи, ніколи, ніколи не старайся сказати проповідь краще, ніж вони. Я показав на єпископів, пасторів, і всі подумали, що я вже до них підлизуюсь. Ніколи не старайся сказати краще, ніж вони. Тому що це шлях регресу, це шлях деградації, це шлях назад. Шлях суперництва – це завжди диявольський шлях. Навіть за кафедрою можна виконувати, на жаль, волю диявола. Коли суперечка йде. І так, перше, говори так, як би хотів слухати. Друге, ніколи, ніколи, ніколи не старайся вести конкуренцію, сказати краще, ніж хтось. Ніколи, це шлях деградації. Але, третє, завжди, завжди, завжди намагайся сказати краще, ніж ти це зробив вчора. І там багато хто почали свістати, хто плескати в долоні. Ну так, бо ж були різні, різні конфесії. Католики, православні, штунди різних мастей, харизмати, топтуни, полсотники, баптисти. Мене інколи запитують, а ти хто? Ти кажеш, обзиваєш полсотники, баптисти, а ти хто? Кажу, я православний баптист.
П'ятидесятствуючий харизмат. Адвентистствуючий свідок Єгови. Да. Почекайте, почекайте, не, не возмущайтесь. Дивіться, чого я православний? Тому що я намагаюся правильно славити Бога. Я православний, тому що намагаюся правильно славити Бога. Вони кажуть, а ми які? Кажу, ви кривославні. А чого? Людей посилаєте туди, куди вони ходити не хочуть? А це куди? В напрямку руського корабля. Кажуть, як доведуть, то й пошлють. Ага, то який ти православний? То кривославний. І через те, чого я баптист? Тому що я хрещений по вірі в воді. Ну, баптист – це хрещений. Йоанн, в Біблії написано, Йоанн Хреститель – це в англійській Біблії Йоанн Баптист. Отак. Чого я п'ятидесятник? Бо хрещений Духом Святим з ознакою інших мов. Чому я харизмат? Бо вірю в дари Святого Духа. Харизма – це дари Святого Духа. Я вірю в дари Святого Духа. Чому я адвентистуючий свідетель Єгови? Тому що адвентус, адвентури, це означає другий прихід Христа. Я чекаю другого приходу Христа. Адвентус – це другий прихід. А чому я свідок Єгови? Я не сторож башні. Бо сторожа башні, свідки Єгови, це не одне й те саме. Оці, що сторожову башню там тулять, то кажу, подумайте, а я свідок Єгови. Чого? Тому що коли явився Бог Мойсею біля куща, і що він сказав?
Ніби воду.
Я сущий, а сущий це означає я Бог Єгова. І через те, бачите, наука Христова, буде суд, Бог не вимагає, але наказує всім людям покаятися. І нехай Бог нас благословить, щоб ми все-таки оцю науку любили, вникали, мало того, щоб приміняли на практиці в своєму житті.